Привіт! Я рада вітати вас на каналі Ти Творець. Сьогодні ми зробимо з вами легку медитацію для розслаблення, заспокоєння та відновлення внутрішнього балансу. Ця практика особливо підійде тим, хто лише починає свій шлях у медитації. Ми зосередимося на диханні, відчуттях у тілі, поступово відпускатимемо напругу і дозволимо собі гармонійний, приємний стан. Ви можете лягти або сісти зручно таким чином, щоб ваша спина мала опору. Ви можете заплющити очі або залишати їх відкритими. Важливо, щоб під час цієї практики ви відчували себе максимально розслаблено та комфортно. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і спокійний видих. Спокійний вдих і спокійний видих. З кожним вдохом та видохом ви відпускаєте усю напругу, усі емоції та переживання. Давайте ми зробимо ще один вдих та спокійний видих. Ми нікуди не поспішаємо. Цей час лише для вас. Продовжуйте кілька циклів у своєму темпі. Відчуйте, як цей ритм заспокоює розум і налаштовує тіло. Ви дихаєте у своєму темпі. Це ваш час. Вам нікуди не потрібно поспішати. Ми робимо вдих і спокійний видих. Тепер перенесіть увагу до вашого тіла.
Почнемо зі стоп. Відчуйте, як вони стають теплими, важкими, розслабленими. Відчуйте кожен пальчик вашої стопи, як він розслабляється. Надайте увагу кожній клітинці вашого тіла. Ви можете навіть подумки обіймати всі частини вашого тіла, щоб вони відчували тепло та розслаблення. Зверніть, будь ласка, увагу на ваші гомілки, як вони м'яко розслаблюються, коліна відпочивають, стегна відпускають усю напругу. Уся нижня частина вашого тіла сповнена спокою. Ви відчуваєте, як ваші ноги, стопи мають дотик з землею, підлогою або ліжком. Ви відчуваєте, як ви маєте під собою опору. Далі увагою ми підіймаємося вище у зону животу та попереку. Відчуйте, як ваше дихання йде через живіт. Ваше дихання спокійне, і ви відчуваєте, як живіт рухається у власному комфортному темпі. Ви відчуваєте, як все розслаблене, спокійне. Якщо ви відчуваєте якісь затиски чи напругу десь у вашому тілі, ви можете направити туди свою увагу. Ви можете направити туди свою увагу. Спробуйте відпустити всі думки, всі емоції, а ви з кожним вдохом та видихом розслабляєтеся все більше. Ваше тіло розслабляється, вам комфортно, вам добре.
Відчуйте ваш поперек, відчуйте, як він має опору, як він розслабляється, як з кожним вдохом та видихом вам стає все легше. Переведіть, будь ласка, вашу увагу на грудну клітину, як вона стає більшою через вдих і м'яко опускається на видиху. Ви відчуваєте, як повітря вільно заходить у вашу грудну клітину, наповнюючи вас енергією, розслабленням та киснем. З кожним вдохом та видихом дозвольте спині стати м'якою, дозвольте вашим плечам бути розслабленим, дозвольте вашому тілу повністю зануритися у цей стан розслаблення та гармонії. Ви можете уявити, як подумки ви відпускаєте усі тягарі, ви відпускаєте все те, що вас може обтяжувати. І з кожним вдихом та видихом вам стає легше. Ваші плечі опускаються вниз, ваші руки розслаблюються. Проведіть вашою увагою від плечей до передпліччя, від передпліччя до ліктів і від ліктів до долонь. Ваші пальці розслаблені. Ви можете відчувати приємне тепло у ваших долонях. Відчуйте, як ваша шия стає м'якою, розслабленою.
Відчуйте, як всі затиски у зоні шиї, потилиці, плеч легко йдуть. З кожним вдохом та видохом їх стає все менше. Ви відчуваєте розслаблення та комфорт. Тепер вашою увагою перейдіть до зони обличчя. Відчуйте, як ваші брови розслаблені, ваші очі відпочивають, щоки, губи, щелепи, все м'яко розслаблено. Ви відчуваєте, як повітря спокійно заходить через ваші легені, проходить ваші дихальні шляхи, як все тіло дихає у розслабленому, приємному, гармонійному стані. Подихайте, будь ласка, у цьому стані декілька хвилин, у тому самому темпі, спокійно, без поспіху, без зайвих думок. Дайте собі час побути у цьому стані. Не забувайте робити вдих носом і спокійний видих ротом. Відчуйте, як ваше тіло наповнене любов'ю та розслабленням.
Коли ви будете готові, ви можете поступово повертатися до ваших відчуттів. Ви можете спокійно почати рухати пальчиками ніг або рук, щоб повертатися у цю мить, тут і зараз, починати відчувати ваш простір, кімнату. І коли ви будете готові, ви можете розплющити очі і за спокійним диханням продовжити залишатися у цьому стані. Ви можете побути у цьому стані ще декілька хвилин після завершення цієї медитації і спокійно потім переходити до своїх справ. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте спокій у тілі та ясність у розумі. Ви можете м'яко потягнутися і посміхнутися собі. Посміхнутися цій миті, вашій практиці. Подякувати собі за цей час, тому що тільки що ви подарували собі кілька хвилин тиші і турботи. Ви завжди можете повернутися до цієї практики, коли захочете розслабитися чи відновити сили. Дякую вам.